Сьогодні ми на виставці «АгроПолтава» і в нас представлені розпилювачі. Дуже часте запитання, який розпилювач буде якісно працювати на самохідному оприскувачі. У нас є такі розпилювачі, ось він у нас представлений. Це розпилювач двофакельного типу IDTA. Він є керамічний, має два факела розпилу, чим якісно покриває наші культури. Особливо при внесенні страхових гербіцидів, якісно покриває тіньові зони на соняшнику, на кукурудзі і на інших культурах. Даний розпилювач є двофакельний. Передній факел, кут розпилу в нього йде 120 градусів, задній факел йде 90 градусів, що забезпечує рівномірне покриття по всій цільовій поверхні роботи розпилювача. Спереді в нього є така захисна так називаємо юбочка, яка не дає на високій швидкості роботи самохідного оприскувача здувати передній факел, чим забезпечує нам якісне двофакельне покриття. Також даний розпилювач є інжекторний, в ньому ось такі розміщені камери. Коли рідина в нас попадає в розпилювач, вона наповнюється повітрям і вилітає якісна крупна капля, яка має гарні антизносові характеристики. Даний розпилювач працює при вітрові до 8 метрів за секунду, тримає свій факел розпилу.